Доброго ранку, любі батьки! Сьогодні ми розпочинали урок з вдумливого читання. Ну, як завжди. Сторінка тридцять п'ять. Водна гармата і лялька Барбі. Ми прочитали ці два тексти, пропрацювали всі питання, а далі в нас було завдання згадати всі оповідання з незвичними будинками. Ми ось так шукали їх у нашому підручничку. І ось перший перевернутий будинок, спливаючі будинки, підводні будинки, будинки-мандрівники. Молодці всі, хто це зробив і написав сторіночки, або просто дитина повинна була знайти ці тексти. Домашнє завдання сторінка тридцять шість. Річковий трамвай і ще один текст про бамбук. Ви їх читаєте, пропрацьовуєте. І домашнє завдання написати обов'язково назву ось тут тексту. Тоді я буду бачити, що ви пропрацювали ці тексти вдома. Сторінка тридцять шість. Українська граматика в нас сьогодні апостроф. Апостроф сторінка сорок, сторінка сорок один. Апостроф начебто в нас стіна, яка розділяє на дві частини слова. Р, Ї, Р, Я, Мю, М, Ю, так, Вя, В, Я. Для того, щоб це прочитати, потрібно перестрибнути цей апостроф. Дітки дуже класно так запам'ятовують, що тут у нас стоїть пауза. Отже, слова, домашнє завдання ваше розібрати, зробити звуковий аналіз. Нагадую, що коли в нас йотовані літери, це я, ю, ї, коли вони стоять після апострофу, вони дають два звуки, тому що начебто вони знову стоять на першому місці. А коли вони стоять на першому місці, ми знаємо, що вони вдівають корону і дають нам два звуки. Домашнє завдання зробити ось тут звуковий аналіз. сорок першу сторінку ми теж пропрацювали, потрібно було вставити літери, яких нам не вистачало, ми це зробили. Це завдання дітки робили самостійно, молодці. Вони читали і поєднували слово з предметом. Тут потрібно було просто, а, обвести по крапочках. Ваше домашнє завдання, нагадую, звуковий аналіз. Зошиту клітиночку ми сьогодні працювали, знову писали диктант графічний.
Можно еще одну?
І в нас знову були діагональки. Вліво вниз, праворуч вниз, праворуч догори, ліворуч догори. Діагональки ще не всі впорались з ними, але більшість вже розуміє, як це робити, молодці. Ми сьогодні писали диктант. Я вже не писала склади бя, вя, я і так далі, тому що дуже часто взагалі там апостроф ще й може стояти. Але ми ось прописали одразу слова лящ, Галя, Валя. Дуже багато у нас було сьогодні імен. Диня, Порося, Наталя, Оля, Воля.
І дивіться, що ми сьогодні писали. Лис – лисеня, лев – левеня, вовк – вовченя. Нагадую про те, що ми вже пройшли всі голосні звуки. Отже, в нас же не повинно бути проблем з написом слів. А, У, І, Ю, Я, Є. Це вже все ми пройшли з вами. Отже, сьогодні ми ще писали з апострофом. Я діткам написала на дошці ось такий невеличкий текст. Я Таня, замість мого ім'я їм потрібно було написати своє ім'я. Далі вони повинні були написати друге речення. В мене є сім'я, всього п'ять речень. Третє речення. Мою матусю звати. Ну, я писала своє ім'я, а дітки заміняли на ім'я матусі. Повинні були замінити. Зараз побачите, що в нас вийшло. Четверте речення. Мого татуся звати, написати ім'я татуся. Деякі дітки забули ім'я татуся. І п'яте речення. Ми щаслива сім'я. Отже, діти повинні були переписати з дошки собі у зошит. Ну, що з цього вийшло, будь ласка, зверніть увагу у зошит своїх діточок, і ви побачите. Ну, все нормально. Я Настя, в мене є сім'я, звати, і все. Вони починали плутати. Хтось переписував ім'я, яке я писала, хтось забував взагалі переписати ще одне слово, так? Це нормально, ми сьогодні вчились, вони перший раз переписували з дошки собі у зошит. Тому, яке я даю вам домашнє завдання? Ось тут всім я вклеїла ось такий текст. Вам потрібно його переписати у зошит на наступну сторінку. Так і переписуємо. Літо. Написали. Настало літо. Так, тут є літера А, до якої ми не звикли. Можна написати таку, можна написати нормально. І переписуємо. Ни, а, тра-та-та-та-та. Щоб діткам було легше, можна дозволити їм закреслювати те слово, яке вони вже написали. Або тут слідкувати пальчиком. Ви повинні подивитись, кожна дитина сама собі придумує спосіб, який їй легше це переписувати. І це нормально. Далі ми писали каліграфію. Сьогодні в нас літера Н. З чого вона складається? Наклонна, рука і крючок. Усе. Наклонна рука, наклонна, крючок. Ви бачите неправильні. Тут десь дуже низько рука, тут вище рука, тут не наклонна, а крючок пішов кудись в сторону. Ми прописали цю сторінку, і так як це дуже складно, я дала вам ще раз. Пошукайте, будь ласка, в зошиті. Я всім вклеювала в зошит, щоб ми не губили ці листочки. Знову домашнє завдання те ж саме. Тут не складно.